Всім привіт! Сьогодні четвер, 18 серпня, і в нас сьогодні оновлення меблів. У нас повністю оновився асортимент, привезли дуже багато класних диванів, і я вам зараз все покажу. І ось перший комплект, яким мені хочеться похвалитися. Це італійський бренд AlbertoNieri, модель Помпеї. Дуже вишукана, елегантна модель, оздоблена дерев'яними вставочками, чудове пошиття. Гляньте, яка спинка красива. Меблі в відмінному стані. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану і крісла як спереду, так і ззаду. І ціна такого набору лише 650 євро. Це просто знахідка за такі гроші. Поруч поставили ще один класичний італійський диван. Це також цей виробник AlbertoNieri. Натуральна шкіра темно-зеленого кольору, низ і поручні оздоблені дерев'яними вставочками з легкою різьбою. Дерев'яне обрамлення йде по всьому низу. Шкіра в дуже гарному стані, без пошкоджень, без якихось таких суттєвих дефектів. Ортопедична форма спинки, чудове пошиття. І ціна такого дивану 450 євро. Також від цього виробника у нас є ще один тримісний диван в світлій ванільній шкірі, також оздоблений деревом. В комплекті до нього ще є пуфік, і ціна в наборі з пуфіком, ось там він. Ціна в наборі з пуфіком 550 євро. А взагалі, раз на то пішло, то у нас ще є кутовий диван від цього ж таки виробника. Це серія galleria_nieri, дуже ексклюзивний куток в чорній шкірі. Ціна його 1100 євро. Він чудовий. У мене є відеоогляд його, і на відео його набагато краще буде видно. А тут у нас поставили комплект м'яких меблів в світлій шкірі. Це є трієчка, двієчка і крісло. Вони в дуже хорошому стані, м'якесенька, еластична шкіра, дуже ніжна і приємна на дотик, м'яка посадка, пишні поручні, спинки. Вони забезпечують дійсно комфортний і якісний відпочинок для вашої спини. Меблі не розкладні, стан дуже хороший, ціна 850 євро.
В другому залі у нас є ще декілька дуже класних новинок. Наприклад, ось такий лежак в чорній шкірі з реклайнером. Чесно кажучи, він такий класний, що я б навіть не хотіла його виносити з дому. В ньому регулюється положення спинки, підставка під ноги і все на електроприводі. А далі у нас є ще декілька кльових диванів. Цей комплект також від фабрики AlbertoNieri. У нас зараз практично фірмовий магазин від цього виробника, бо дуже багато їхніх диванів. Це в нас пара двомісних диванів в світлій, майже білій шкірі, молочний відтінок легкий. Диванчики двомісні, дуже-дуже пишні, дуже об'ємні. Знімні подушки, знімні поручні на подушечки на поручнях, на спинках. Ну, дуже класні. І пара таких диванів коштує лише 700 євро. Під стіною поставили великий кутовий диван в темно-сірій шкірі, такий графітово-антрацитовий. Це не є повністю чорний колір. Диван стильна, сучасна така модель на металевих таких хромованих ножках. Широкі сидіння, широкі поручні. Дуже цікаво зроблені спинки. Зверніть увагу, у них регулюється положення самої спинки, яке визначає ширину сидіння. Ось я склала всі спинки. Його спинки від'їжджають допереду, та якби ззаду появляється місце, а спереду сидіння стає вужчим. І ціна такого кутка 730 євро. В тому кутку у нас ще один трансформер, в ньому регулюється положення сидіння, спинки, поручні. Також регулюється положення підлокітника. Його можна опустити або зафіксувати в потрібному положенні. Також можна опустити спинки. Ось так, щоб вони не перегороджували простір. Це німецька фабрика brühl. І ціна його 780 євро. Перед тим кутком поставили ще один німецький диван, також фірмова модель, але від фабрики Himolla.
Дуже стильна, дуже гарна і якісна конструкція. Зручна посадка, ортопедична форма спинки, сидіння. Регулюється положення сидіння, підголівника, підставочка під ноги. Фіксується окремо положення спинки. Диван справді дуже функційний і класний. І так в ньому регулюються всі сидіння. І ціна його 550 євро. Під стіною у нас стоїть вінтажний журнальний столик з дерева. І зараз його можна придбати за 100 євро. А поруч великий П-подібний кутовий диван з електрореклайнером. Завдяки пульту регулюється положення спинки, підставочка під ноги виїжджає, а також регулюється положення спинок в кутовому елементі. Ось так вони опускаються. Це для того, щоб можна було полежати або на одну, або на іншу сторону. І ціна його 780 євро. А тут у нас вишневий тримісний диван. Він зараз продається по акційній ціні за 390 євро. Відмінний стан, дуже, дуже хороша якість. Диван досить пружний, в міру м'який. Це німецька модель. Ще хочу звернути вашу увагу на воскові пасти Beeswax. До 25 числа у нас діє безкоштовна доставка Укрпоштою. На тому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і акційні моделі. На днях ми будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди наших меблів. А тим часом запрошую до нас в магазин. Бажаю всім гарного завершення тижня, вдалих покупок і мирного неба!